Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі, але е, в нас вони не завжди будуть дуже прості, тому що ми потроху е, рухаємось до закінчення другого семестру, і я намагаюсь надати вам задачі, які будуть корисні для розуміння пройденого нами в першому семестрі матеріалу. Давайте будемо дивитися. двадцять дев'ять сім. Ну, така задача. Космічному апарату надали поблизу поверхні Землі швидкість десять кілометрів за секунду. Визначте максимальну можливість, можливу відстань між цим апаратом і центром Землі. Маса Землі дорівнює шість на десять в двадцять четвертій степені кілограм. Ступені кілограм. Дивіться, ми з вами багато задач розв'язали на закон збереження моменту імпульсу. І я розумію, що деякі з вас вже на автопілоті починають е, розсуждати точно так же. Але ми, якщо подивимось на назву теми для двадцять дев'ятого розділу, то там тема закони збереження. Тобто тут не обов'язково використовувати саме закон збереження тільки моменту імпульсу, це не неважливо. Ми вже розв'язували з вами інші задачі на закон збереження енергії, на закон збереження звичайного імпульсу і також на систему цих законів. Але якщо що, іноді ми розв'язували задачі, коли була закон збереження енергії, плюс додаткові закони динаміки. Тобто задачі бувають різні, і не потрібно шукати здесь якісь алгоритми. Ну, на жаль, не завжди в фізиці це буває. Тому давайте переходимо до цієї задачі. Зрозуміло, що у нас є космічний апарат, в нього є якась швидкість, і зрозуміло, що цей космічний апарат, він взаємодіє з Землею. Так як відстань невелика поблизу поверхні Землі, то вони, між ними є деяке притягання. І тому ми можемо записати потенціальну енергію взаємодії і кінетичну енергію, які, яку отримав космічний апарат. А потім нас запитують максимальну можливу відстань. Тобто апарат буде віддалятися від Землі за рахунок того, що він цю швидкість отримав, і до яких пір. Ну, ми не розуміємо, але ми можемо якось вигадати таку ситуацію, що він буде віддалятися до тих пор, поки в нього ще буде взаємодія з Землею. Якщо він віддалився віддальше, то це не важливо вже, тут максимальна відстань. Ось. Але ми будемо вважати, що на той відстані він, мабуть, не буде мати кінетичну енергію, вона буде стремитися до нуля, наближатися до нуля. І тоді ми можемо записати закон збереження енергії. Дивіться, так, тут багато всього, давайте не розпиляємося. Ну, дані ми написали, швидкість систему інтернаціональної перевели, масу записали, нам потрібно ще буде гравітаційна стала і потрібно буде радіус Землі, але він є в Так, он він є в справочних. Я соображаю, навіщо нам радіус Землі, все зрозуміло, побіля, біля Землі, тому що він був. Добре, і знайти відстань, яку потрібно. Е, нагадую, що ми не можемо використовувати формулу для потенціальної енергії М Ж H. Тут взагалі про це мова не йдеться. Тут велика висота, тому ми можемо тільки формулу, яку ми з вами отримували, коли вивчали закони збереження. Ми отримали, що потенціальна енергія взаємодействия – це мінус гравітаційна стала, добуток мас Землі і цього космічного корабля, і е, поділити на відстань між ними, без квадрата не, не путать з законом всесвітнього тяжіння. І кінетична енергія цього космічного корабля. А потім буде тільки енергія потенціальної взаємодії, але ось ця відстань, яку ми хочемо з вами знайти. Далі все просто. Далі в нас математика, ну, умовно просто математика, ми приводимо к общому знаменнику, перевертаємо, отримаємо ось таку формулу. Ну, спрощувати цю формулу не вдасться, і я почала перевіряти одиниці вимірювання, і бачите, в мене вони не вмістилися сюди, і прийшлося сюди ще переходити. Ну, мабуть, якби я відразу Ньютон не розкладала, мені здавалося, що зараз щось чудово з'явиться, але не з'явилось. Спочатку ми перевіряємо все, що є, відстань в метрах, гравітаційна стала ньютон метр квадратний, кілограм квадратний, маса в кілограмах. А ось тут в дужках у нас не буде однакових одиниць вимірювання, тому що знов гравітаційна стала і маса, один кілограми скорочуються, але все інше залишається. І здесь у нас буде метр в кубі на секунду в квадраті, і в дужках не буде однакової одиниці вимірювання. Тобто нам потрібно щось ще додатково зробити для того, щоб ми в дужках отримали одну і ту ж одну саму одиницю вимірювання, щоб потім можна було вже щось робити інше. Тому розкладаємо ньютон і отримуємо в дужках уже метр кубічний поділити на секунду квадратну. Ну добре, нарешті у нас здесь буде те, що потрібно, і тепер розкладаємо ньютон. Це найбільш простий варіант, зрозуміло. І тоді у нас майже все скорочується, крім метрів. Метри залишаються, і це відстань буде в метрах. Але дивіться, не можна було, як ви полюбляєте деякі з вас, ось навіть так по-чесному все написати, це ви робите, а потім написати, що це дорівнює метрів. Ну, не зовсім відразу воно метрам дорівнює. Давайте будемо навчатися все ж таки робити це по-справжньому. Ну і далі обчислимо, ну, співчуваю, тому що так, я теж не полюбляю такі е, розрахунки, але потрібно навчитися їх робити. Там приблизно виходить тридцять один на десять в шостій степені метрів, але якщо я хочу в кілометри перевести, то тисячу прибрати потрібно, і буде у нас тридцять одна тисяча кілометрів приблизно. Ну, ось така не дуже проста задача, вона не складна, але потрібно деякі речі розуміти і пам'ятати. І наступна задача, вона схожа на ті, які ми розв'язували там, коли в нас стрибали хлопці, коли там щось, якісь шарики приліпали, щось таке. Але задачі майже схожі з точки зору о, математичного опису. І так, горизонтальна платформа маси М велика, радіусом R велика обертається без тертя навколо своєї осі з кутовою швидкістю омега. На краю платформи стоїть людина масою М маленька, якою стане кутова швидкість платформи, якщо людина перейде в її центр. І вважайте платформу однорідним диском. Бачимо, знов ми е, дуже схожі на ту ситуацію, яка була. Бачите, мені так сподобався цей диск, що я його використовую вже для третьої, для розв'язання третьої задачі. Ну, добре. Я не знаю, що мені більш подобається, колір або все інше, ну добре. Ось це у нас людина, нехай вона буде таким колобком, так теж можливо. Це її перше положення, це її друге положення. Маса людини М маленька, маса цього диска М велика. Він у нас обертається, і ми використовуємо закон збереження моменту імпульсу. Тобто спочатку у нас навколо осі обертається диск, його момент інерції одна друга мр квадрат, і обертається людина навколо цієї ж осі. Людина знаходиться на той же відстані r квадрат, але людина у нас може вважатися точковим тілом, тому це буде mr квадрат для людини. Ну і умножить на кутову швидкість, яку нам задали. Але потім, коли людина переходить до центру, момент інерції цієї системи буде тільки момент інерції самого диску, тому що людина вже буде в центрі, і момент інерції її, можливо, можна вважати нулю дорівнює, тому що ми скажемо, що це точковий об'єкт у нас. І тоді це буде ще якась нова кутова швидкість, яку ми будемо шукати. Далі просто математичне преобразування, яке ми робимо з вами. І бачимо, що коли ми будемо знаходити зараз, знаходити омега перша, ми поділимо ось цю суму на момент інерції платформи. P L – це платформа в мене, і L – це людина. Ось поділимо на момент інерції платформи, і тоді ми можемо ось так записати. А потім, коли ми будемо записувати момент інерції людини, момент інерції платформи, то у нас скорочуються радіуси в квадраті, і кінцева формула буде ось така. Ну, можна було перевірити одиниці, але тут вони при записі, от при такій записі формули вони дуже зрозумілі, тому що маси скорочуються, тобто у нас дужки без одиниць вимірювання, і тоді е, шукана е, величина, вона буде така ж, як і ісходна, тобто радіани за секунду. Ну, ось така задача у нас друга була. Ну, як ви розумієте, сьогодні саме в цьому моменті у нас задачі не саме прості, але ну, що поробиш. Ви теж дорослі вже, щоб багато чого знаєте. Ну, має, маєте знати. Добре, давайте відпочиваємо.